п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у Ізяславі був створений восьмий окремий полк спеціального призначення. За цей час виконувати довелося різні завдання, проте сьогоднішнє покоління робить, мабуть, найголовніше. Майже усі спецпризначенці побували у зоні АТО, дехто, на жаль, не повернувся живим. Чим живе зараз ця військова структура, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Вона займалась спортивною стрільбою, поки на сході нашої країни не почались бойові дії. Дівчина ніколи не була в армії, проте зараз це стало необхідністю.
Це, звичайно, різні речі, але навички стрільби є. А з приводу снайперського, це, звичайно, є люди, які вже були снайперами, вони підказують, вони розказують, як що потрібно робити. Ну, швидко вчуся, стараюся.
А цей хлопець з Майдану пішов на фронт. Снайперську гвинтівку та інше спорядження йому придбали друзі. Виконувати бойові завдання готовий до кінця, бо захищає найрідніше – батьківщину.
Реально готовий до кінця, як кажуть, навіть на смерть, якщо нужно. Захищати нашу родину, країну, це, я думаю, перший обов'язок кожного чоловіка і кожної жінки.
Ще один із різновидів виконання завдань спеціального призначення – розвідка. Нею займаються ці хлопці. Кажуть, що рік тому у них була лише теорія, а практикою стала війна.
Было время научиться. Украина за всю свою историю как бы войн таких особых не вела. И тут пришлось учиться каждому с нуля. То есть у кого-то была какая-то там теория, но в основном все дало эта практика.
Усі як один кажуть, якби не волонтери, воювати довелося б фактично палицями. Та й допомоги благодійників не завжди вистачає. Якщо харчі, одяг та найнеобхідніше спорядження люди ще можуть забезпечити, то, наприклад, тих же безпілотників недостатньо.
Специальное вооружение, техника, ну и беспилотные аппараты, это немаловажно, и, можно сказать, ну, это те вещи, которые, ну, можно сказать, берегут жизнь бойцов.
Беспилотный аппарат спасает жизни людей. То есть не нужно выходить в эту зону именно конкретно лезть уже под пули, если можно выйти, поработать и после этого отработать с артиллерией.
В честь п'ятдесят третьої річниці полку двоє військовослужбовців отримали звання Героя України. Один, на жаль, посмертно. Євген Зеленський загинув у боях під Щастям. Інший, Олександр Петраківський, зараз бореться за життя у ізраїльській клініці. До слова, також за кошти благодійників.
Майор Петраковський при е, звільненні е, е, Луганського аеропорта. Пробивали дорогу. Там було, всі знаєте, що були заблоковані наші підрозділи. Ми питалися пробити дорогу і були попались, попали в засаду. Дуже мужньо оборонялися, вийшли.
Привітати і подякувати цим без сумніву героям прийшли і козаки. Хлопців називають нащадками тих, хто кілька століть тому також боронив Україну. Для військових підготували козацькі грамоти, а командиру передали нагайку. Але не для того, аби виховував своїх підлеглих, а щоб карав ворогів.
А це є нащадки наших козаків, це є воїни і ті люди, які захищають Незалежність нашої держави. Це ті, які агресора російського женуть з, за, за кордон нашої держави.
Восьмий окремий полк спецпризначення під час воєнних дій став ще й плацдармом підготовки більшості мобілізованих, хоча зараз, мабуть, вони й не ділять уже на своїх і на чужих. Усім, хто тепер захищає Україну, бажають в першу чергу повернутися живими і відсвяткувати спільну перемогу ще гучніше, ніж п'ятдесят третю річницю полку.
Мы хотим поздравить наших ребят, наших пацанов, сослуживцев, э, которые получили хоть и маленькие, но какие-то награды.
А вообще самое главное пожелание. Ребята, возвращайтесь живыми.
Будем живы.